Старші хлопці пішли на Альфа-джаз і побачили, як феноменально виконуються музичні твори, то Іван попросив записати його на саксофон, Тадей на трубу, а Михайло на піаніно. І я би хотів, щоб у всіх львівських сім'ях діти вирішили самостійно, не під тиском батьків, піти на музику. Чому? Тому що рівень пізнання інших предметів збільшиться пропорційно. Це дуже важливо. Кожного тижня під Львівською міською радою протести. Деколи в тиждень по два, по три. Коли сесія міської ради, то такий більший протест. Більша частина – це, як правило, є постановочні шоу, які мають своїх режисерів. Я до цього спокійно відношуся. Ну, таке життя. Ми насправді знаходимося в часі становлення нашої держави, і то є нормально. Але коли потім приходиш до людей, спілкуєшся, пояснюєш, то все, слава Богу, окей. Людина народжується, є музика. Людина вмирає, є також музика. Головне не перепутати. То дуже важливо.